Я хочу вам розповісти про ось цю повість «Розірваний кадр» від Оксенії Бурлаки. Філ, головний герой, займається екстримом. Він веде свій блог у Інстаграм, де знімає на камеру, як він залазить на різні вишки, ризикуючи своїм життям. Одного дня вони зі своїми батьками вирішають поїхати до давніх знайомих. У цих знайомих, де є донька Соломія. Вони з Соломією були дуже хорошими друзями, завжди були разом. Одним словом, не розлий вода. Філ з нетерпінням чекав на зустріч, тому що він думав, що Соломія, вона така ж сама, як в дитинстві, така ж активна та завжди буде підтримувати ідеї Філіпа. Але коли вони приїхали, він, на жаль, побачив те, що Соломія стала дуже худою та вона почала всього боятися. Він, звичайно, що не хотів з нею спілкуватись, так як для нього вона стала занадто нудною. Але для його батька стало дівчинку дуже шкода, та він вирішив платити хлопцю за те, що він буде разом з нею проводити час. Хлопець, звичайно, що не хотів, але батько пригрозив йому тим, що він забере всі кишенькові гроші, тому вибору хлопця не було. Він з нею спілкувався, але потім він зрозумів, що Соломія стала для нього більше, аніж просто подругою. Вони разом гуляли, він приходив до неї в гості, вони ходили на різні вечірки. І він вирішив признатися Соломії. Але Соломія, вона дізналася про те, що батько йому платить за дружбу з нею, і вона не повірила йому його словам. Вона не повірила йому, вона подумала те, що це все просто знову задумка батька, щоб розвеселити Соломію. Ця книга буде вас тримати в напрузі до останньої сторінки. Кінець максимально неочікуваний. Для когось він веселий, для когось він сумний. Це потрібно переживати всі ці події, стати головним героєм або головною героїнею. І гарного читання!